Казка про краплинку-мандрівницю. Жила була на світі маленька краплинка. Вона була така маленька, що її ніхто не помічав. Але краплинка дуже хотіла побачити світ. Одного разу краплинка разом зі своїми сестричками впала з великої хмаринки просто на високу гору. Сльозинка радості скотилася з її ока. Вона злилася з іншими краплинками. І вони разом побігли стрімким струмком. «Ой, як весело!» – дзвінко заспівала краплинка. Струмочок впав у велику річку. Річка була така широка і спокійна. Краплинка здивована побачила біля себе маленьку рибку. «Привіт! Я краплинка. А хто ти?» – запитала вона. «Я рибка-веселунка», – відповіла рибка. «Ми, рибки, живемо у річці, як у себе вдома. А ти звідки?» «Я прилетіла з неба, а тепер подорожую по річці», – радісно сказала краплинка. Разом вони попливли далі. Краплинка бачила високі дерева, що схилялися над водою, квіти, які ніжно торкалися її поверхні. Вона бачила, як над річкою літали пташки, які пили воду, що вона несла. Одного разу сонечко припекло так сильно, що краплинка відчула, як стає легкою-легкою. Вона перетворилася на легку пару і почала підніматися вгору. «Ой, я лечу!» – вигукнула краплинка. Вона піднімалася високо-високо аж до самого неба. Там вона зустріла інші краплинки, і вони з'єдналися разом. Вони утворили велику пухнасту хмаринку. «Тепер я хмаринка, і я знову можу подорожувати. Я бачу все навкруги», – раділа краплинка. Хмаринка плила над полями, над лісами. Краплинка бачила, як сонце грається з її сестричками, як вітер ніжно підганяє її. Але раптом хмаринка стала дуже-дуже важкою. «Ой, я важка, я хочу спати», – подумала краплинка. Раптом вона знову відчула, як падає вниз. Вона перетворилася на дощик. Спершу вона впала в калюжу, але потім її разом з іншими краплинками вібрала земля. Вона спустилася глибоко-глибоко аж до корінців великого дерева.
Привіт, краплинко, сказало їй дерево. Я вбираю твоїх друзів, щоб бути великим і сильним. А ти подорожуєш далі? Так, я течу під землею, щоб знову потрапити в річку, сказала краплинка. І вона знову витекла на поверхню, щоб потрапити в річку. Потім в море, щоб знову піднятися в небо. Так і подорожує краплинка по світу. Круговорот води – це її велика подорож. Вона перетворюється з краплинки на пару, з пари на хмаринку, з хмаринки на дощик, з дощику на річку і так безкінечно. А тепер, коли ви бачите калюжу, річку чи хмаринку, знайте, що це може бути краплинка-мандрівниця, яка побачила і річку, і хмаринку, і дощик, і сонечко.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!